Посольство Угорщини в Києві разом із Закарпатським угорським інститутом імені Ференца Ракоці ІІ та громадською організацією «Про Культура Субкарпатіка» організувало адвентський концерт. До урочистої зали Берегівського інституту прибуло багато людей, яких зацікавила афіша концерту. Захід організували в День волонтерів, щоб привернути увагу до нужденних, а також до сфери культури, яка перебуває у складній ситуації. Крім того, виступом дуету організатори хотіли показати, що Угорщина підтримує територіальну цілісність і суверенітет України, а також розвиток культури.
Ez a koncertsorozat igazából azért jött létre, hogy megmutassa a két nép szomszédságát, a jó szomszédi kapcsolatokat, hogy kiállunk igazából Ukrajna területi integritása, szuverenitása mellett, a kultúra támogatását, ahogy elhangzott ma, és ezt nem is tudná jobban bemutatni egy duett, egy ukrán és egy magyar duett, a két különleges hangszer, én úgy gondolom, és egy ihletett este.
Ми організували цю серію концертів, щоб акцентувати на добросусідських відносинах двох держав, на тому, що ми підтримуємо територіальну цілісність і суверенітет України. Це прекрасно символізує дует українського і угорського митців, які грають на різних інструментах. Даруємо приємний вечір Берегову, а також Львову і Києву, де незабаром виступатимуть музиканти. Я думаю, що нас об'єднує музика, і надіємося, що в новому році настане мир, бо це є найважливішим для всіх нас.
Mind Kárpátalján, mind Kijevben, mind Lembergben, ahol fel fognak lépni a művészek, ezt az üzenetet szeretnénk elhozni.
Тоді настане час, коли ми вже зможемо зміцнюватися, зростати.
A zene szerintem összeköt minket, népeinket, és reméljük azt, hogy az új évben a béke köszönt ránk, mert talán
Тепер тут, так би мовити, музика відбудовувала наші душі. Надіємося, що так само буде відбудовуватись і Україна. Берегівський інститут та громадська організація «Про Культура Субкарпатіка» традиційно завершує рік адвентським концертом. Цього року організація заходу була проблематичною. Таким чином, пропозиція посольства стала дуже вчасною.
Általában a kulturális évadunkat
Зазвичай ми завершуємо нашу річну культурну програму адвентським концертом. У 2020 році нам цього не вдалося організувати. У 2021 році до нас приїхала група «Містрал». Ми дуже зраділи, коли посольство Угорщини в місті Києві запропонувало нам цю можливість. Бо вже протягом багатьох років метою громадської організації є зведення мостів між національними меншинами, які живуть у нас, і між іншими місцевими жителями. Так цього разу ми бачили на сцені одного митця з Угорщини, а іншого з України. У концерті виступив Золтан Ласло Ковач, тубіст, лауреат премії імені Араня, а також Віталій Дворовий, піаніст з Львівської музичної академії. Два музиканти особисто вперше зустрілися лише за декілька годин до концерту. Але за допомогою інтернету вони багато разів консультувалися онлайн. Під час програми вони були в повній гармонії. Спільний виступ українського та угорського митців є символом і посланням.
Nagyon érzékeny volt számomra ez az egész háborús hír. Én nagyon sajnálok mindenkit, aki a háborúban szenved, akiknek a családjában, mondjuk az ismerősei körében akár áldozatok is vannak.
Мене дуже вразила звістка про війну. Мені дуже шкода тих людей, родини яких страждають від наслідків війни. Пан Грубер також розповів, як йому важко тут перебувати без сім'ї.
És hát azt gondoltam, hogy mivel a diplomata úr is, Gruber Mihály is elmondta, hogy nekik is mennyire nehéz család.
Вони працюють задля святої цілі у Києві. Отже, я не міг не погодитися на його пропозицію. Я одразу погодився. Незабаром музиканти виступлять зі спільним концертом у Львові та Києві.